Щоб і гарно було, і повітря чистіше. В Івано-Франківську усім охочим задарма роздаватимуть саджанці дерев, щоб мешканці могли посадити їх біля своїх будинків і зробити місто зеленішим. Така ініціатива, пояснюють у департаменті благоустрою, не зовсім нова. Мовляв, щороку до великодніх толок проводять висадку. Утім, цьогоріч до озеленення міста можуть активно долучатися і франківці.
Будемо залучати активніше мешканців і будемо сприяти їм у озелененні їхніх дворів, прибудинкових територій і допомагати їм саджанцями. Мешканці можуть звертатися або безпосередньо в нас в департамент, або є ще там надходять звернення на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят. Все рівно всі заявки систематизуємо ми, підраховуємо кількість дерев і після того вже будемо їх закупляти. Є в нас на ці цілі передбачено сто тисяч гривень, ми укладемо угоду і відповідно закупимо дерев.
Завезуть мешканцям саджанці і роздадуть уже першого квітня. На цей день і запланували загальноміську толоку. Садитимуть дерева разом із мешканцями комунальники. А ось закупити планують ті, які добре приживаються в умовах міста – липи, ясени, клени, дуби та кущові, пірею і форзицію.
Звичайно, є різні заявки, побажання, там вплоть до дорожезних дерев, як магнолії. Ну, ми не можемо такі дорогі дерева їм купляти, і тим більше ніхто не може гарантувати, що це дерево буде там рости, що його не вкрадуть і не поламають. Тому ми такі дешевші дерева, але якісні, посадковий матеріал буде якісний, ми дотримуємо ці вимоги, які впродовж останніх років висуваємо до дерев. Це йде мова і по висоті, і по товщині, щоб і ці дерева вони краще приживлюються.
Відгукнулися на ініціативу франківці охоче. Від понеділка комунальники отримали уже понад десяток заявок. Утім, наголошують, просто посадити деревце у своєму дворі мало. Його потім ще треба буде доглядати. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.